Як показано в документальному фільмі «Вплив» – The Impact, йдеться про технологію багаторівневого інфотерористичного впливу, за якого у свідомість цільової аудиторії, насамперед підлітків і психічно вразливих людей, транслюються синхронізовані хвилі прихованих навіювань.
Jak ukazuje dokumentární film The Impact, jde o technologii víceúrovňového infoteroristického působení, při kterém jsou do vědomí cílového publika, především dospívajících a psychicky zranitelných lidí, vysílány synchronizované vlny skrytých sugestí.
Це може бути не один конкретний матеріал, а ціла система закодованих посилів, вшитих у новини, розважальний контент, соціальні мережі, фільми, статті, навіть у ті, які на перший погляд ніяк не пов'язані з антикультовою тематикою.
Nejde přitom o jeden konkrétní materiál, ale o celou soustavu zakódovaných sdělení, která jsou rozptýlena do zpráv, zábavního obsahu, sociální sítě, filmy, články, dokonce i do takových, které na první pohled s antikultovní tematikou vůbec nesouvisí. Vše je nastaveno tak, aby se poselství o nutnosti násilí, radikalizace nebo destrukce postupně vnášelo do podvědomí.
Усе влаштовано так, щоб меседж про необхідність насильства, радикалізації або руйнування впроваджувався в підсвідомість поступово, фрагментами, як пазл.
Po částech, jako skládačky.
І коли ці пазли збираються у свідомості, вразлива людина активується.
A když se tyto puzzle v mysli poskládají, zranitelný člověk se aktivuje.
Саме так і з'являються ті, кого суспільство потім бачить як стрільців-одинаків, терористів чи спонтанних убивць.
Právě tak se objevují ti, které pak společnost vidí jako osamělé střelce, teroristy nebo spontánní vrahy.
На перший погляд у них немає нічого спільного, але на ділі всі вони – результат дії однієї і тієї самої технології, запущеної з одного й того самого центру управління.
Na první pohled nemají nic společného, ale ve skutečnosti jsou výsledkem působení téže technologie spouštěné z téhož řídícího centra. Stejná technologie už vedla k tragédii v USA, o které jsem hovořil dříve.
Ця ж технологія вже призвела до трагедії в США, про яку я говорив раніше.
Právě po událostech ve Waco, kde antikultovní síť poprvé výrazně ovlivnila rozhodování státu, začala v zemi vlna masových střeleb na školách.
Саме після трагічних подій у Вейко, де антикультова мережа вперше активно вплинула на державні рішення, у країні почалася хвиля масових розстрілів у школах.
Waco se stalo kódem, kotvou, výchozím bodem.
Вейко став кодом, якорем, відправною точкою. І саме з нього, як ми бачимо із розслідування «Імпакт», почалася хвиля скулшутинга у США.
A právě odtud, jak vidíme ze zprávy Impact, začala vlna school shootingu v USA.
І як показують наявні факти, в основі майже всіх цих випадків лежить один і той самий паттерн – вплив через ЗМІ, формування антикультової риторики та дистанційна активація стрільців надії.
Jak ukazují dostupná fakta, za téměř všemi těmito případy se skrývá tentýž vzorec. Působení skrze média, formování antikultovní retoriky a dálková aktivace střelců k činu.
Саме тому серед шкільних стрільців не вдається виділити єдиного психологічного портрету.
Právě proto se mezi školními střelci nedaří nalézt jednotný psychotyp.
Їх об'єднує не характер, не оточення, не психічні розлади, їх об'єднує зовнішнє джерело руйнівного програмування.
Nespojuje charakter, prostředí ani psychické poruchy. Spojuje vnější zdroj destruktivního programování.
І цим джерелом є саме антикультова мережа.
A tímto zdrojem je právě antikultovní síť.